Друзі, пробую настраювати висів семечки, але хочу звернутися до своїх підписчиків. Може, хтось з вас підскаже, де купити коротші лапки, флажки. Значить, дивіться, в мене тут двадцять два міліметри чи двадцять один флажок. Мені потрібні, щоб вони були менші, тоді він буде краще брати і буде менше двойників. Е, Семечка у мене крупна, спеціально брав, але бачу, що е, ну, хочеться, щоб краще сіяло, тому потрібно менші лапки. Може, в когось є, куплю за адекватну ціну, або хтось підскаже. Друзі, напишіть у Viber або подзвоніть, на екрані ви побачите мій номер телефона. Всім зарані дякую. А тепер приємного перегляду вам. Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! У нас, як завжди, бугай під ремонтом. Значить, зажигання переставили. Було на дев'ятнадцять, поставили на п'ятнадцять, щоб не так грівся. Міняємо шлангу, та, що була у нас в полі, порвала на топливо від помпи. І також не хоче у нас чистим бути. Підтікає, ну більш всього, що з-під клапаних кришок трошки підслинює. Вроді нові ці взяли, але дуже не вжимали. Щось ну, солярка натекла, бо міняли шлангу, того й потекла. Також у нас помпа потекла, прокладка під помпою, поміняли, все зробили. Ну, батько ще клапана перевірить. Я чим займаюся? Брат по культиватору виставив всі лапи, більш-менш, бо трошки збилися. А ми що робимо? Чи точніше я що роблю? Е, роблю, як в іномарках буде тримати глибину, бо коли ми культивіруємо, навіска опускається. Балакав там з Олександром Петровичем, в його воно на цепках. Е, значить, я боявся, що поприварював такі уха. Це в мене уха з культиватора осталися, так як ми культиватор у нас був двохрядним, переробляли на три ряда, і Руслан обрізав оці уха і пооддавав мені. То якраз класно підійшли мені сюди, їх поварював. Значить, така буде розтяжка стоять. Повторюсь, бо у Олександра Петровича просто на ципках не міг регулювати глибину. Тому е, такий варіант. Сюди я ще буду вварювати, ну я покажу як пізніше, що я варю. Він мені рекомендував, що зробити. На циліндр осюди ставить е, шайби, так як е, на європейських плугах е, стоять е, ограничителі глибини, алюмінієві шайби. Ну, я подивився, І зрозумів, тут болти не сподобалось мені. Во-первых, їх знайти ті алюмінієві шайби. Вирішив, що поварюю так, купив такі розтяжки. Тобто на цій стороні теж, щоб навіска не опускалася. І будемо так регулювати глибину культиватора, щоб передок не опускався. Задок, звісно, йде на катках, задку нічого. Сиро. Якось так. Вимиємо. Ну, далі покажу, що буде. До речі, може комусь треба. Оці штуки, у мене їх вже штук п'ять. Отаких, ну я думаю, їх нікому не треба. Оці іменно. Цепки не продаю. Цепки самому треба, з цепками брав. Ну, а ці вони, як за правило, мені не потрібні. Також, може в когось колеса є на Т сто п'ятдесят, напишіть. БУ, але в гарному стані, за адекватну ціну, бо в нас теж вже порепані. І мене там підписчик питав, так що напишіть. Номер телефону мій на каналі є, так що пишіть в Viber або дзвоніть, кажіть, у кого що є.
Може, комусь собака надо. Собака, може, комусь надо, байрактаріста. Лягай, Вань.
Та да, он диви, когось почув.
Байрактар у дії.
У. Так що, друзі, так, ремонт, не хочу він чистим бути абсолютно. Так, батько відрегулював клапана, що я хочу, чи провірив, ну все одно ж ти підрегулював. Значить, от ці резиночки трошки вищі, бо вони нові. І більш всього, що воно не вдавлювалося, то підслинювали. Лучше зараз затягнемо. І хочу спитати, може хтось знає, вихлопна, та, що ставиться сюди на бік, може в когось є. Напишіть, позвоніть, ми купимо. Ну, за адекватну ціну. Ні, самі будемо робити. Може скиньте, як правильно її зробити, щоб не дуже він і гуркотів, ну і щоб ми його не задавили. Хоча я на КамАЗі робив, КамАЗа немає. КамАЗ десь в кума возить там. Питаються молотити ще кукурудзу. А ми поки ремонтом займаємося. Так, далі буду до занавіскою працювати.
Помиємо завтра.
Так, пішов у нас дощ. Ну, батько вже все склав, зараз попробуємо, як він заводиться. Бо він утром погано заводився.
Зажигання поміняли, нагадаю. О, вроде лучше. Надо ще вимити там двигатель. Так, що по навіски, дивіться, зробили. Отакі розтяжки. Чи стяжки, як вони правильно називаються, не знаю. Скручуємо, глибину виставляємо, яку нам потрібно. Ухо я тут понаварював, бо якщо буде просто таке ухо, то ну, погне пальці. То я подоварював, щоб менший тут люфт був. Можна було б ще, ну, я думаю, хватить, все одно вже. Вже лучше, чим було. Отакий прут двадцять другий взяли, і тут якраз двадцять другий встали. Поточив на сварки, бачите, шайбу поварив, посверлили дірки, такі пальці. Оце так. Забув я вам показати. Брат виставив. Дивіться, чик. Красота? Красота! Цю трошки ми підігнули були. Красота бомбезна. Трошки підігнута крайня, десь за корінь зачепилися. І отут. О, ідеал. Так що, друзі, так, готуємося до культивації. Так що, іномарки всі відпочивають по настройкам. О, надо, надо попустити розтяжку. Скручено. Так, ну що, будемо мити. Знову, четвертий раз уже в цьому году миємо. Бо в нас крани так лежали. Приварив. Оп. Оп. Зараз будемо складати.
Сердиться, так не любить, як воздух трава собака. У нас пес такий, не любить цього воздуха.
Друзі, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.